Тим часом, друзі, у західній пресі продовжують активно обговорювати телефонну розмову Дональда Трампа із європейськими колегами після його переговорів із Путіним. Дуже багато повідомлень. Вони, як на мене, можуть бути правдивими, але не до кінця, частково. Чому? Тому що конкретно ніхто нічого не заявляє, а журналісти, коли пишуть матеріали, посилаються на джерела, близькі до розмови Трампа із європейськими колегами. Про що, власне, йдеться мова? Сьогодні видання Bloomberg пише про те, що президент США Трамп переконаний, що Росія перемагає в Україні. Хоча, як ми бачимо, просувається вона дуже-дуже повільно. Темпи, якими вона перебирає контроль за українськими територіями, далеко від тих планів, які будує для себе Путін. Ну і навіть військові аналітики пишуть про те, що в такий спосіб Росії доведеться 100 років воювати проти України, щоб захопити всю Україну, так як то прагне очільник Кремля. Але Трамп переконаний, що Росія перемагає у війні проти України, хоча Трамп про це сам особисто на публіку ні разу не говорив. Це пише видання Bloomberg. Також іноземна преса пише про те, що Трамп усе перекладає на Європу. Я вам робив детальний аналіз щодо санкцій, які запровадили Сполучені Штати Америки в попередні роки, ще з 2014 року. А це і санкції Обами, Трампа, Джозефа Байдена, знову Трампа, які він не запроваджував, але все ж таки продовжував і не скасовує. І також пишуть про те, що європейці шоковані позицією Трампа, хоча і очікували такої позиції Трампа. Так, друзі, виглядає воно як тавтологія, але коли читаєш ці всі матеріали, то зараз складається таке враження, що Європа дійсно хоче перекласти всю відповідальність за припинення війни на Сполучені Штати Америки, незважаючи на те, що Трамп дійсно не хоче робити достатніх кроків для цього, а самі фактично вмивають руки. І добре, ще раз наголошу вам, що закордонне відомство України уже апелює публічно до Європейського Союзу, аби вони були більш автономними у питанні тиску на Росію, якщо вони справді хочуть нам допомогти. Росія тим часом говорить про те, що не погодиться на, до прикладу, спочатку перемир'я, а потім, мовляв, подивимося. Так сказав Лавров. І каже: ні, хлопці, ми вже були у цих історіях, ми так більше не хочемо. Це означає, що окремі посадовці у Кремлі будуть домагатися того, аби переговори про можливе завершення російсько-української війни проходили під час ведення бойових дій. Хоча лунають голоси від того ж самого Піскова, що так, ми готові говорити про припинення вогню. І справді, у телефонній розмові Путін і Трамп досягли спільної позиції про те, що Сполучені Штати Америки отримають, можливо, навіть впродовж цього тижня, пропозиції щодо припинення вогню, які технічно будуть обговорюватися, як ви бачите, вже у Ватикані і за участі і Сполучених Штатів Америки, і в тому числі Європейського Союзу. Тому де тут правда, ну, зараз сказати складно, хоча ми розуміємо всю підступність і цинічність російського путінського режиму.
Але Трамп вважає, що після останньої розмови з Путіним було досягнуто значного прогресу щодо врегулювання війни в Україні. Це він сьогодні знову повторив. Де той прогрес, поки що, як на мене, не зрозуміло, оскільки, як я вам сказав на початку відео, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц говорить, що немає жодних ознак того, що війна в Україні скоро закінчиться. Це був дуже короткий його коментар, пояснень з цього приводу не дає, але будемо сподіватися, що у Ватикані наступного тижня можуть бути досягнуті домовленості, як то каже уже президент Фінляндії Стубб, про припинення вогню. Сьогодні також стало відомо про чергову порцію заяв, які оголосив у Конгресі державний секретар США Марко Рубіо. Його допитувалися демократи, чи справді Путін воєнний злочинець, але він так і не зміг відповісти на це запитання. Я вам пропоную, аби не переказувати, аби ви послухали цей фрагмент відео із перекладом.
Is Russia the aggressor in this Ukraine war?
Yeah, Russia invaded Ukraine.
So they are the aggressor in this war, correct?
They invaded them, yes.
Well, thank you, sir, because it's important to get this clarity because President Donald Trump said it was Ukraine that started this war, and our allies have the right to know this. Secondly, the person we're negotiating with, Vladimir Putin, is he a war criminal?
Well, I think you can look at instances that have happened there and certainly characterize them as war crimes, but our intent is to end the war.
Is he a war criminal, though?
We can't end the war without talking to Mr.
No, that's pretty simple.
Putin.
Is he a war criminal?
Well, that's a deter.
This man we're negotiating with, Vladimir Putin, is he a war criminal? That's not tough.
I've been war, but why? I'm trying to answer your question by telling you that we're trying to end the war here.
Simple to answer. Go ahead. You're equivocating.
No, it's not a simple answer.
You are equivocating, sir. Just answer the question.
I'm answering your question, and the answer is that war crimes have been committed, no doubt. And who's responsible for that? There will be time and place for that accountability. But right now, the job is to end the war.
So you won't answer the question.
If we don't end the war, people are going to get killed.
Reclaiming my time, sir, let me go on.
Ну, як ви бачите, друзі, Рубіо сказав чітко, що Росія агресор, що вона вчиняє воєнні злочини, мовляв, з ними будемо розбиратися потім. Самого Путіна воєнним агресором і злочинцем він не назвав. Хоча свого часу міністр фінансів США Бессент так точно, абсолютно слово в слово, і сказав, так, Путін військовий злочинець. Що мені вказує на сьогоднішній день, що команда Трампа займає максимально лояльну позицію до Путіна, аби все ж таки всадити Росію за стіл переговорів. Те, як закінчиться ця війна, Трампу абсолютно байдуже. І про це, друзі, я нагадую, що говорив вам тут на каналі ще влітку минулого року, коли йшла виборча кампанія. Ну, як ви бачите, так воно, на жаль, і справдилось. Але будемо сподіватися, що Європейський Союз все ж таки дотисне Путіна на більш прийнятні умови припинення вогню, аніж нині хочеться окремим чиновникам у Кремлі, як то Лаврову і іже з ними. Також державний секретар США Марко Рубіо сказав, що Сполучені Штати Америки більше не можуть вирішувати світові проблеми, є багато інших завдань.
США вважають безвідповідальним сценарій, за яку дві найбільші ядерні держави не спілкуються одна з одною. Маю на увазі США та Росію. Також він говорить, що Сполученим Штатам Америки треба вести переговори з Росією для запобігання прорахункам і конфліктам, але дружні відносини не налагодяться, якщо зміняться умови. Тобто їх не цікавлять фактично військові злочини в Україні. Статус Талібану у Сполучених Штатах Америки як терористичної організації, каже Рубіо, зараз переглядається на тлі звільнення затриманих американців. Якби, каже, не зв'язки США та Росії у 61-му році минулого сторіччя, світ міг би впасти під час Карибської кризи. Ну і також повідомив про те, що Сполучені Штати Америки не давали Україні жодних гарантій військового характеру в рамках угоди про корисні копалини. Ну і звісно, друзі, ніяких домовленостей з приводу цього не було, і американці ніколи не говорили про те, що в цій угоді будуть гарантії безпеки. Також стали відомі подробиці нашого запрошення, точніше відсутності запрошення Володимира Зеленського на саміт Північно-Атлантичного альянсу, який відбудеться з 24 по 25 червня в Гаазі, в Нідерландах. Цю інформацію прокоментував генеральний секретар Альянсу Марк Рютте і каже, що поки що він не готовий оголосити про таке запрошення, оскільки потрібно буде ухвалювати спільне рішення усіма членами Північно-Атлантичного альянсу. Тому, друзі, ситуація залишається направду поки що не визначена, чи буде Україна запрошена на саміт Гаазі, чи ні. Звісно, за цим буду слідкувати також і вас оперативно інформувати у себе в телеграм-каналі. Не забудьте підписатися на нього, посилання знайдете в описі під цим відео. Ну і також Марк Рютте повідомив про те, що під час саміту Альянсу держави-члени зосередяться на темі військової допомоги Україні. За його словами, мета – забезпечити найкращі умови для українського спротиву та довготривалої мирної угоди в майбутньому. Все загальні фрази, конкретники, на жаль, ніякої.